Ну що, я знову можу вам сказати, вітаю вас у новому відео. З вами я, фотограф Marina Voitik. Я довго думала, як мені феєрично повернутися на канал, відео на якому вже не було практично рік. Але я думаю, не буду я вигадувати велосипеда і зроблю все по-простому, тому що чим довше я буду відтягувати цей процес повернення, чим більше я буду креативити, придумати якісь сюжети, тим менше користі ви отримаєте, да? Тому що це тормозить моє повернення і вихід нових відео. Тому я вас вітаю в новому відео. Сподіваюся, тепер відео будуть виходити регулярно. Чому я сподіваюся, я вам скажу, тому що хто не в курсі, рік назад в мене народилася дитина, в мене народилась дівчинка Емілія, якій ми нещодавно відмітили один рочок. І ті, хто батьки мене зрозуміють, що з дитиною щось обіцяти робити регулярно, то просто можна бути марнословом. Тому я не буду обіцяти, але я дуже постараюся випускати для вас багато регулярно класного і корисного контенту. Зараз вам розповім, в принципі, що було в моєму житті за цей рік. Хто слідкував в INSTAGRAM, він, звичайно, трохи бачив. Хто мене очікував тільки на ютубі, для вас коротенько розповім. Як я вже сказала, моїй дитині виповнився один рік. Це був доволі таки тяжкий рік материнства, насправді. Ми змінили місце проживання. З Києва ми переїхали до Рівного. З Рівного зараз ми переїхали тимчасово в таке селище невелике, в якому я народилася, в моє рідне селище, поки мого чоловіка немає вдома, тому поки я буду на зимовці тут. Розказую вам ось такі новини. Далі розказую по робочим моментам. Зйомки я зараз проводжу, інколи їжджу в Київ, але все більше і більше я зупиняюся на тому, що я навчаю фотографів індивідуально, на курсах, на різних таких онлайн-платформах. І ще за цей рік, що відбулося, я закінчила навчання по метафоричним асоціативним картам. Отримала сертифікат, і хто не знає, що це таке, це такий психологічний інструмент. Взагалі я зараз дуже так подалася в психологію. Маленький спойлер, я зараз навчаюся на професію психолога, хоча я не планую бути психологом, це мені треба для трішечки інших цілей, але зараз іде процес навчання. Так от, повернувшись до метафоричних карт, я закінчила навчання, і вони мене дуже сильно вразили. Вразили настільки, що згодом я випустила свою персональну авторську колоду метафоричних асоціативних карт спеціально для фотографа. Вона називається «Фотограф». Ось така колода. Ми з нею обов'язково попрацюємо в наступних відео. Це ніякі не таро, ніякі не гадання, ну абсолютно. Це чиста психологія, це такий набір карточок, який Який допомагає конкретно фотографам вийти з якогось стану вигорання, замотивуватися, знайти відповідь на свої запитання. Взагалі метафоричні карти, вони працюють з підсвідомістю людини, і завдяки правильним роботам коуча, да, наставникам по мак-картам людина може дуже багато відповідей отримати зі своєї підсвідомості. Це не те, що карта тобі дає прямо, да, якусь відповідь, ну, банально, да, як там в таро там є якісь розклади. Ні. Тут просто за рахунок якихось певних асоціацій, певних фраз ти прокручуєш це і знаходиш відповідь у собі. Ми працюємо з цими картами, як я вже сказала, я планую серію відео. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що вам би було б цікаво попрацювати з метафоричними картами саме моєю колодою для фотографів, щоб це було прям такі ціленаправлені психологічні відео для пропрацювання краще особистості фотографа, вашого бренду і так далі. Так от, похвастаюсь вам такими карточками. До слова, в принципі, придбати їх можна, але це дуже лімітована колекція. Я не те, щоб їх зараз рекламую, тому що в мене їх небагато і я їх не випустила в якомусь масовому тиражі. Це я в першу чергу робила інструмент для себе. А потім в мене була одна колода, вони були трошечки менші. А потім я поняла, що це може допомагати не тільки мені. Я створила свої техніки роботи з цими картами і буду вам їх в відео давати, якщо це, звичайно, цікаво. Звичайно, на каналі я планую обробку, на каналі я планую відео для розвитку саме особистості фотографа, масштабування фотографа, особистого бренду. Можливо, мало буде того, що просто про щолк-щолк-щолк, знаєте, щось такі дуже банальні речі, тому що я хочу більш глибше про особистість і більше про масштабну роботу фотографа, як виходити на нові рівні, от в такому ключі. Але напишіть, будь ласка, також в коментарях ті теми, які б вам були цікаві, тому що мені зараз ринок, він дуже міняється, мені дуже цікаво, що зараз фотографам цікаво, з якими труднощами ви, в принципі, стикаєтеся зараз на своєму фотошляху, які теми вам розкрити і що було б цікаво. Так от, далі на каналі я ще також планую зробити певні розбори і, можливо, зібрати певні отакі от групки. Це така моя от нова тема, яку я придумала, я хотіла б втілити. Я би хотіла брати групки фотографів, які виконували би певні завдання, якими я потім це все перевіряла, і це все в такому онлайн форматі, тобто люди виконують, я даю певні завдання, вони цим діляться, а ви на їх прикладі учитесь, дивитеся, як в них це виходить і як вам би це втілювати. Коротше, таке міні-реаліті-шоу, я не знаю, як в мене це вийде, але я планую. Тобто планую я багато різноманітного контенту на YouTube канал. Не буду затягувати це відео, все, побачимося в наступному відео, воно вже точно буде корисне. Рада, що ви зі мною. Я вас цілую, обіймаю, і попереду нас чекає багато-багато цікавого, я впевнена.
І, будь ласка, у мене до вас прохання. Не пишіть в коментарях, де я згубила нижній зуб. Я вас дуже прошу. <laughs> Це насправді малесеньку історію розкажу. Мене дуже довго відтягувало від того, щоб повернутися на YouTube, тому що у мене йде, да, система зараз брекетів, і зуби рухаються туди-сюди. Зараз нижні зуби в якусь там сторону рухаються для того, щоб ми потім поставили імплант. І ці зуби завжди в якомусь такому положенні в процесі, що тобі здається, ну якби буду записувати, коли все буде рівно. Але мій перфекціонізм, слава Богу, я з ним домовилася, і я почала записувати, поки в мене все не ідеально, і я йду до того, да, до своїх там рівних зубків, але маємо, що маємо, тому що в INSTAGRAM, коли я інколи виставляю сторіс, там одна людина якась знайдеться, яка буде писати, де ти втратила зуба, хто тобі вибив. Дуже остроумненька, так що ваша ця шуточка вже не прокатить. <laughs> Все.